Друже, давай навчатися читати, граючись. Назви перший звук у слові мох. Це звук М. Покажи букву М. Назви останній звук у слові син. Це звук Н. Покажи букву Н. Назви останній звук у слові біб. Це звук Б. Покажи букву Б. Прочитай склади. Аб, ом, ін, уб. Склади навпаки. Ма, но, бі, ну. Чудово! З перших звуків та букв цих слів давай складемо слово. Маска. Перший звук М. Буква М. Окуляри. Перший звук О. Буква О. Хата. Перший звук Х. Буква Х. Прочитай слово. Мох. Все правильно. Назви перший звук у слові батько. Перший звук Б. Буква Б. Назви перший звук у слові індик. Це звук І. Буква І. Назви перший звук у слові балерина. Це звук Б. Буква Б. Прочитай слово. Біб. Чудово. Прочитай слово. По-ні. Вийшло слово поні. У слові поні я змінюю дві букви, а ти читай нове слово. Піна. Вийшло слово піна. Чудово.
Читай слово. Пума. Вийшло слово пума. У слові пума я змінюю дві букви. А ти читай нове слово. Муха. Вийшло слово муха. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, друже.
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Nee, dat laat ik wel